Дивіться, якщо ви так мислите, то ви саме себе загоните зараз в тупік. Сказати чому? Легко. Дивіться, на чому їздять електромобілі? На електрики. Все дуже добре. Електрика добувається Україною власноруч? Та, що у нас є. Так, власноруч добувається. Чудово. Податки з цього сплачуються, все залишається в країні. А звідки зараз в Україні береться бензин, дізель, інші нафтопродукти? А ну скажіть, будь ласка. Імпортується за кордону. Угу. І Львова частина сплачується за кордон так само, так? Угу. Ну да. Допомагаємо, допомагаємо Китаю. Але більше допомагаємо Україні стати незалежними від нафтопродуктів, з гроші за які виводяться так само з країни набагато більше, ніж за електрику. Я так вважаю. Хоча не знаю, там схеми Ахметова та всіх інших. Ну, все може бути. Так що і скільки товарів експортується зараз з Китаю для нашої промисловості, для обіходу для кожного дня. Ви просто не замислюєтесь над цим. А електромобілі вас зачепили. Ну добре. Вважайте, як ви хочете. Але в мене інша думка. Чого я вам бажаю гарного вечора.